Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні маю честь представити вам підручник з геометрії для нової української школи наших улюблених семикласників. Геометрія – одна з найдавніших наук, відома людству. Але як прищепити любов до неї для сучасних українських школярів? Наш авторський колектив Алла Єршова, Вадим Голобородько і я, Олександр Крижановський, складається з практикуючих вчителів, які мають величезний досвід роботи з різними учнями. Цей підручник створений саме для вас, і ось які переваги в нього, на наш погляд, є. Це оптимальне поєднання науковості і доступності викладення матеріалу. Ми побудували багаторівневий посібник, у якому теорія викладена як на початковому рівні, так і на більш високому. Ми зробили низку цікавих задач від найпростіших до доволі складних. Завдяки співпраці з сучасним видавництвом ми зробили підручник сучасного дизайну, який буде закликати дітей вивчати геометрію і полюбити її. Наш підручник складається з трьох основних розділів геометрії сьомого класу, які чітко діляться на параграфи відповідно до тем, які ви вивчаєте з дітьми. Звичайно, що до кожної теми є і теорія, і контрольні запитання, і задачі, і історичні довідки. Але найголовніше дійсно на уроці – це щоб вчитель мотивував дітей до самостійного вивчення предмету для того, щоб полюбити цей предмет і використовувати його на практиці. Основні складові нашого підручника – це і теорія, і задачі, і різні види діяльності, які можна поєднувати між собою на уроці, задавати для роботи вдома, а також для того, щоб цими видами задач сучасні школярі могли займатися не тільки у своїх зошитах, а і у смартфонах, у ноутбуках тощо. Особливості подання теоретичного матеріалу в нашому підручнику складаються з декількох моментів. Ну, по-перше, до кожного параграфа є мотиваційний вступ. Для чого вивчати це? Чому це корисно? Чому це цікаво? Потім потрішки просуваємося в теорії і одразу ж переходимо до того, як цю теорію застосовувати. Ну, а звичайно, коли діти вже доходять до практики, то тут на них чекає низка цікавих різнорівневих завдань, таким чином, щоб кожна дитина могла рухатися у курсі геометрії за своєю навчальною траєкторією. Починаючи від усних задач, задач для парної роботи, щоб можна було залучити двох дітей, що сидять за однією партою, Через низку задач рівня А, Б і В, ускладнюючи ситуацію, але описуючи ті самі моменти. До задач з практичним навантаженням, задач, які можна розв'язати не у зошиті, а на подвір'ї, на вулиці, а деякі за допомогою комп'ютерів чи смартфонів. Це все поєднано у нашому практичному матеріалі, який подано у підручнику. Наприкінці кожної теми ми вмістили підсумкові огляди, які ми робили, сподіваючись, що діти не тільки закінчать якусь тему і перейдуть до наступної, а дійсно опанують цю тему і вже не забудуть її у наступних класах. Щоб зацікавити дітей, ми до кожного розділу подаємо історичні матеріали, які розроблені спеціально таким чином, щоб заохотити навіть сьомикласників подивитися, а що є цікавого у всесвіті, у нашій країні, які в них були великі попередники. Все це лише для того, щоб заохотити, щоб мотивувати дітей до навчання нашого улюбленого предмету. До нашого підручника є сучасний електронний інтерактивний додаток. Він розроблений саме таким чином, щоб полегшити роботу як вчителя, так і учня. Сьогодні ми маємо у нашій державі дуже складну ситуацію. Дуже часто навчання відбувається онлайн. Яким чином полегшити спілкування з учнями та заохотити їх до самонавчання? Ось для цього ми створили наш електронний інтерактивний додаток. Він містить як навчальні матеріали для учнів, так і методичну підтримку для вчителів. Наприклад, у нас до кожного параграфа є задачі, які треба або намалювати у зошиті графічні, або виконати на комп'ютері за допомогою різних програм, зокрема, всесвітньо відомої програми GeoGebra. От у нашому електронному додатку до кожної такої задачі подане повне розв'язання, яке зробив учень, якраз який опанував курс геометрії сьомого класу. Ну а також до параграфу є проміжні тести «Розмірковуємо, аналізуємо». До кожного розділу є підсумкові тести з онлайн швидкою перевіркою. До кожного параграфа є інтерактивні завдання за готовими кресленнями. Ну і, звичайно, що це тільки початок. Щодо наших шановних е, колег, вчителів математики, то, звичайно, що наш електронний додаток містить методичні матеріали і для них. Це модельна та навчальна програми, це календарне планування під дві або три години на тиждень, це додаткові задачі, це огляд особливостей проведення пленерних занять. Можна проводити як уроки за такими пленерними задачами, або задавати їх для групової роботи вдома, для того, щоб діти здружилися завдяки геометрії.
Ми намагалися створити наш підручник саме для вас, шановні колеги, тому що ми багато років працюємо у школі і знаємо, які проблеми з тим, як навчити дітей, а тим більше дітей сучасних, які прагнуть більшого, аніж просто паперці із літерами на них. Тому ми намагалися створити такий методичний комплект, який допоможе вам як залучити дітей до вивчення геометрії, так і досягнути на цьому шляху величезних успіхів.